З точки зору астрології, сьогодні непоганий день. Більше він підходить для різного роду будівництва, займання питаннями земельних ділянок і так далі. Але, тим не менше, можна робити і свої справи, але сьогодні може бути певна конкуренція в цих справах. Ну і зверніть увагу на те, що в п'ятницю, як завжди, венеріанський такий день, коли все-таки варто присвячувати хороші моменти своїм партнерам, робити їм подарунки, робити їм приємності, щось собі хороше купити, якось включити цю венеріанську енергію, можливо, навіть через творчість. Ну, а ще в другій половині дня місяць входить в знак Тільця, і це теж додає, знаєте, як смаку в життя, коли треба трошки побалувати себе і зробити більш практичні якісь речі, і, можливо, поїсти щось смачненьке. Ну, тобто присвятити цей день такому кайфу, насолоді, я би сказала. Да? Тобто згадати про те, що ви теж не жертва, а людина, яка має право насолоджуватися цим життям.